Обстеження і очистка дна підводної частини пляжу річки, де масово відпочивають люди, проводиться працівниками рятувальної станції щорічно навесні. Ця робота проходить з метою підготовки до купального сезону.
Обстеження підводних частин акваторії пляжів та місць масового відпочинку проводиться щорічно. На предмет виявлення небезпечних предметів, сіток, галуз, скла битого. Перед початком купального сезону, особливо наш пляж місцевий, ми готуємо акти обстеження, усунення недоліків та акт підводної частини. На основанні цих актів ми передаємо в ка ве ге пе, вони роблять паспорт пляжу і або дозволяють купатись, або не дозволяють, але паспорт пляжа е, виготовляється щорічно.
Нещодавно під час такого обстеження було виявлено тіло чоловіка. Як розповів начальник рятувальної служби, четвертого березня о п'ятнадцятій нуль п'ять надійшло повідомлення, що в районі Червоної гірки на поверхні води річки Уж знаходиться тіло потопельника. І вже о п'ятнадцятій сорок водолази рятувальної станції підняли тіло невідомої особи.
При одному з обстежень, е, як ви бачите, там е, дерево впало в річку, а це місце відведено для е, ходіння на човнах та катамаранах. От. Ми його обстежували, дивилися, як його правильно підняти з річки, щоб воно не мішало. І при цьому обстеженні було виявлено тіло <clears throat> людини. Житель міста Коростеня, він зник ще дванадцятого грудня, був у розшуку. дванадцятого я дивився статистику, лід був дуже тонкий, до п'яти сантиметрів.
Тобто попередньо ви так думаєте, що людина просто по льду тонкому йшла?
Ну, людина була в нетверезому стані, вона неадекватно оцінювала обстановку, тому так і трапилося. Там доволі таки е, немилко. Інша людина п'ять-сім хвилин, вона більше не витримує у воді. Людина втрачає свідомість і гине.
За вашу роботу, от за весь період, це перший раз, що знайшли?
Так, при обстеженні, при обстеженні виявлено тіло загиблого в перший раз.
Водолази рятувальної станції продовжують обстеження та очистку дна річки. Тільки за півгодини роботи було піднято усілякого брухту та непотребу.
Є такі хазяйственний, я так розумію, мусор, чи ведра, чи кастрюлі, щось таке. Некоторі, я бачу, вже кидають із велосипедів, чи щось таке, камери наподобі резини. В основному понад нами, виходить, тут рибалки остаються, оце від них крючки, лески. А так, в основному, коли починається дихаючий сезон, то, виходить, люди тут віддихають, то знаходимо вже пляшки, з-под всяких напоїв, посуду, таку пластикову тару, і ось воно таке, знаєте, оце такий мусор. Це буває навіть от після весни от паводку, буває, припливають колоди.
Угу.
Некоторі не, не знаю, де вони вспливають, а некоторі люди викидують, знаєте, таке добре, можна хату зібрати. Буває по метрів три, по п'ять, добре такі колоди виловлюємо.
Як відзначив Михайло Міщук, обстеження та очистка дна річки Уж проводитиметься і в інших місцях, де масово відпочивають коростенці, а саме в районі бувшого винзаводу та поблизу водоканалу.